Благословенна будь на всі віки, найперша жінка, що нашила квіти, душа мого народу рушники, барвінками і мальвами зігріти.
Гортаю білу грядку полотна, засіяну барвінком і любистком. Сміється вишита прабабою весна, ховається за квітами і листом.
Перегортаю білі рушники, що хліб вкривали і дитя в колисці, що старостів чекали на святки, розшиті маками, заквітчені.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я.